Організаторами конференції виступили Міністерство аграрної політики та продовольства України, Департамент агропромислового розвитку облдержадміністрації, Національний університет біоресурсів і природокористування, Інститут механізації та електрифікації сільського господарства Національної академії аграрних наук. В цьому заході взяли участь представники наукових кіл з усіх регіонів України.
Сьогодні є нові технології, нові підходи, розвивається активно органічне виробництво. Це все потребує і суттєвих удосконалень механізації виробничих процесів і в обробітку ґрунту. Тому ми сьогодні саме очікуємо, що в ході дискусії між провідними фахівцями цієї сфери ми зможемо виробити конкретні пропозиції, рекомендувати їх як виробникам, так і сільськогосподарської продукції, так і виробникам сільськогосподарської техніки і Міністерству аграрної політики України.
Конференція була присвячена ювілею засновника землеробської механіки академіку Петру Василенку. Тому на початку присутніх було ознайомлено із життєвим та творчим шляхом науковця. У виступах відзначалося, що наука землеробська механіка спрямована на створення нових сільськогосподарських машин. Однак в Україні із мізерним фінансуванням науки і аграрної галузі більшість розробок і досліджень вчених у сфері землеробської механіки не використовується. Тому зазначалось про необхідність поєднання науки із виробництвом, запровадження замовлень виробників для науковців. На конференції було охарактеризовано сучасні проблеми землеробської механіки, перспективи розвитку біоенергетики у агропромисловому комплексі, напрямки наукових досліджень у галузі механізації та автоматизації сільського господарства, розвиток співпраці вчених у галузі землеробської механіки та проблеми інженерної екології.
Дана конференція, яка зібрала фахівців в галузі сільськогосподарських машин, сільськогосподарської механіки, досить важлива і актуальна, тому що ми маємо розглядати все, що пов'язано з механікою і її приміненням в сільському господарстві з точки зору екологічності. Зокрема, Житомирський агроекологічний університет національний, він якраз є базовим провідним в цьому напрямку. І ми маємо з вами, використовуючи сільськогосподарські машини в сільському господарстві, виходити не тільки з точки зору отримання високих врожаїв, ми повинні виходити з точки зору збереження землі, її родючості, екології. Ми маємо так вести сільське господарство, по-перше, отримуючи високі врожаї якісної продукції, але й зберегти землю, природу для наших нащадків.